Є дуже багато видів масла та загалом жиру, який використовується для змащування страв і як добавка до основної страви. Різноманітні види олій, тобто рослинних видів масла. Однак у даному відео ми говоримо саме про масло тваринного походження, а саме коров'яче масло, не зачіпаючи його різноманітних замінників, як маргарин, смалець чи інші види змащуючих продуктів. Загалом вершкове масло є однією з найдавніших харчових добавок, історія якої починається ще з часів неандертальців. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних правил та заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Це дуже важливий момент. Хоча із масел тваринного походження зараз найпопулярнішим є саме коров'яче, однак спочатку людина навчилась робити масло з овечого та козячого молока. І лише після одомашнення корів на столі з'явився відповідний вид масла коров'ячого. Первісна технологія виготовлення масла, яка досі збереглася в Африці та на Близькому Сході, була доволі проста. Молоко наливали в бурдюк, його підвішували на триногу та розгойдували. Однак таке масло не мало тривалого терміну зберігання, ймовірно, також і через кліматичні особливості. Також масло тваринного походження було більш популярним серед так званих варварських племен. Зокрема, цьому сприяв і більш поміркований клімат. Масло – це є молочний продукт, отриманий шляхом збивання вершків. Є кілька класифікацій масла, основним, втім, є дві. Є чотири види масла: солодковершкове з пастеризованих вершків, кисловершкове з пастеризованих вершків, заквашених чистими культурами молочнокислих бактерій, топлене із масовою часткою жиру 99,8%, солоне із додаванням кухонної солі. Також масло класифікується за кількістю жиру. Топлене понад 99% жиру, масло екстра 80-85% жиру, селянське 72,5-79,9% жиру і бутербродне 61,5 і 72,4% жиру. Є думка, що вершкове масло містить жир, відповідно воно є шкідливим для організму.
Однак сприймати таке твердження за істину не варто, тим більше, що масло супроводжує людство впродовж багатьох тисяч років. Давайте розбиратись у тому, що саме містить масло корисного і шкідливого. Передусім це вітаміни А, С, Д та Е. В комплексі ці вітаміни позитивно впливають на шкіру, нігті, волосся, що особливо важливо для жінок. Також масло відіграє певну медичну роль, наприклад, при застуді. Воно пришвидшує наше одужання. Щодо холестерину, хоча частина цієї речовини виробляється організмом самостійно, однак його також важливо отримувати ззовні, наприклад, через масло. Холестерин допомагає нормальній роботі клітин та формує гормони, тому повністю обійтися без нього також неможливо. Питання не в тому, чи їсте ви вершкове масло, а скільки та з якою періодичністю. Насправді, користь від вершкового масла є чимала, зупинимось тільки на основних пунктах. Продукт містить вітамін А, який вкрай необхідний для належної роботи щитовидної та надниркової залоз. У вершковому маслі є лауринова кислота, яка допомагає у лікуванні грибкових інфекцій. У продукті міститься лецитин, який знижує рівень поганого холестерину в крові. Через вміст антиоксидантів вершкове масло здатне боротися з вільними радикалами, які є причиною захворювання на рак. Масло містить в собі вітаміни Е та К та антиоксиданти, які зміцнюють судини, покращують їхню еластичність. Вершкове масло має велику частку лінолевої кислоти, що має протиракові властивості і нарощує м'язи та підвищує імунітет. Продукт здатен захищати від карієсу, зміцнює кістки та суглоби. Вершкове масло не зберігається на тілі у вигляді жирової тканини, бо є джерелом швидкої енергії. Продукт містить арахідонову кислоту, яка є ключовою для здоров'я та активності головного мозку. Масло здатне захищати молодих людей та осіб похилого віку від шлунково-кишкових інфекцій. Отож, перейдемо до норми споживання масла. І тут все залежить від вашого способу життя. Основна проблема полягає у тому, що в маслі є значна частка насичених жирів. Їх надлишок є шкідливим для здоров'я. Візьмемо для прикладу масло 81% 100 грам, якого містить 50 грам насичених жирів. Подвійна денна норма.
Також масло є висококалорійним продуктом. 100 грамів масла містить 700 калорій, третина денної потреби людини, що мало рухається, та 250 мг холестерину. Звідси випливає денна норма масла – не більше 20-30 грамів насичених жирів, а ще краще до 13 грамів при 2000 калорій на добу. <clears throat> Також потрібно слідкувати за якістю масла, зокрема тугоплавкістю та крихкістю. Консистенція масла залежить від сезону, при цьому весна-літо – це низькоплавні жири, а зима – тугоплавкі. Крихкість масла означає, що в ході його приготування не були дотримані температурні умови. Якісне масло не буває крихким. Шкода від вершкового масла. Передусім не варто перевищувати норму його споживання. Однак, якщо є можливість, то варто замінити його на рослинні олії, що зменшить ризик серцево-судинних захворювань та цукрового діабету другого типу. Це довело дослідження німецьких вчених. Справа у тому, що вершкове масло містить насичені жири, натомість оливкова олія містить ненасичені жири. При цьому Американська асоціація серця рекомендує вживати насичені жири у нормі 5-6% добової норми калорій. Найшкідливішими є трансжири, які містяться у продуктах з гідрогенізованими рослинними жирами, маргарин, кондитерський жир, ультраоброблені м'ясні вироби тощо. Виходячи зі сказаного, треба розуміти, що при діабеті масло приносить більше шкоди, ніж користі. Все пояснюється тим, що воно містить так звані порожні калорії, тобто ніяких мінералів, вітамінів і харчових волокон у цьому продукті практично немає. Зате є величезна кількість калорій – 2/3 добової норми. Водночас американські вчені з університету Тафтса не виявили зв'язку між вживанням вершкового масла та змінами в прогресуванні діабету. Їх висновки також вказують на те, що масло, можливо, навіть дає деякий захист від діабету другого типу. Такі висновки зроблені за підсумками огляду 9 досліджень, в яких в сукупності брало участь понад 636 тисяч осіб з 15 країн світу. Спостереження за ними тривали в середньому впродовж 10-23 років. За цей час понад 28 тисяч осіб померли, і у них у 9 тисяч діагностували захворювання серця, а у майже 24 тисяч діабет другого типу. Зрештою, якщо ви все ж не можете відмовитися від масла, то варто його замінити спредом, який переважно включає рослинні жири та містить вітаміни групи А та Е. Також варто звернути увагу на спреди із Здоровими жирами соєву, льняну та оливкову олії. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за перегляд.